Хотіла би ще поговорити про е, ті інсайди, які були сьогодні оприлюднені. Е, про, е, по-перше, стосується відставки е, міністра оборони Резнікова. Про це вже всі пишуть і в усіх медіа це з'явилося. Мовляв, це може відбутися наступного тижня, і він може е, поїхати таки послом у Велику Британію, як про це писали раніше. А на його пост називають серед інших Рустема Умерова, який є очільником фонду держмайна. Що можна сказати з цього приводу, от про е, всю цю шахівницю?
Ну, перше, перше ми інформацію про те, що Резнікова можуть звільнити і відправити послом в Великобританію, озвучив я місяць тому на своєму телеграм-каналі. І тоді ще були дуже смішні кумедні коментарі, наприклад, Міністерства закордонних справ, які щось сказали, що значить, це все щось неправда, і взагалі, що депутати не формують кадрову політику. Я не формую кадрову політику, я повідомив, що вони планували. І вони планували це, власне, давно, з зупинкою. Чому це не відбулося ще на початку серпня, стало то, що не могли підібрати кандидатуру, хто ж замінить е, безпосередньо е, Резнікова на цій посаді. Е, Розглядалось декілька прізвищ: Буданов, він відмовився йти з військової служби. В нас по закону тільки цивільна людина може очолювати міністерство. А Буданов діючий генерал, ну і він, значить, відмовлявся йти з військової служби. Пропонували Кубракову і Камишину, це міністр інфраструктури, міністр стратегічної галузі промисловості, але вони поставили певні умови щодо свого призначення, наприклад, щоб заступників вони могли визначити команду і так далі. Ну, в принципі, розумні насправді речі. А якщо ти несеш відповідальність, то маєш і команду формувати. З чим не погодились, тому що, на жаль, я думаю, що є бажання в Андрія Єрмака фактично далі керувати Міноборони через своїх людей, а міністр тут таким є такою певною, в його розумінні має виконувати роль такої певної ширми. От, ну а тепер я так розумію, що кандидатуру знайшли дійсно на, на цю хвилину, це Рустем Умєров, і тому вже питання виходить на фінішну пряму щодо звільнення Резнікова, заміни його на іншу кандидатуру, а самого його відправити послом. Я не розумію, чому така, перша, стратегічно важлива країна, як Великобританія. По-друге, взагалі, ну тобто, ну якщо людина накосячила, то що це в нас за це посла дають? Посол – це дуже висока і важлива посада, де ще й в Великобританії. Ну, тобто це якась дивна історія.
І, і якщо це все так і відбудеться, то, як на мене, воно викличе дуже-дуже багато питань.
Справді це вже стає такою тенденцією просто після Венедиктової у Швейцарію, Тарана у Словенію, так, ну і так далі. Дуже дивні призначення послом, послами останнім часом. А тепер ще й от інформація Гусєва, так.
Ще хочуть призначити Гусєва. Гусєва, да, Гусєва – це колишній очільник Укроборонпрому, хочуть призначити послом в Азербайджан.
Ну, прекрасно. Теж результати роботи Укроборонпрому за півтора роки повномасштабного вторгнення не, не були відзвітовані, правду кажучи, просто...
Не були відзвітовані, і, а, а ключове це відомство, і є там багато питань щодо ефективності цієї роботи, але я б звернув увагу ще на одне, що ні Таран, ні Резніков, ні Гусєв, ні Венедиктова ніколи не мали жодного дипломатичного досвіду. Ну, на жодному рівні, навіть хоча б там на рівні там парламентської дипломатії чи ще чогось такого. Тобто, ну це, як на мене, якесь знущання з дипломатичної служби от, от такого типу призначення.
Отже, Європейська солідарність в, в, пропонує зробити обов'язковим декларування для співробітників Офісу президента, усіх тих радників, яких ми чуємо постійно по ефірах, ну а також тих, хто займається оборонними закупівлями. А які перспективи ухвалення, скажімо так, цих правок? Тому що ми бачили, що, скажімо так, їх зовсім не підтримують з боку влади.
Дійсно, ми подали відповідні правки. Ці правки не були підтримані комітетом, робочою групою, яка там була створена. Однак ми маємо право регламентне наполягати на цих правках в сесійній залі під час розгляду закону. І я думаю, що саме це ми і будемо робити. Ну, а далі хай пояснюють, чому вони не хочуть. Тобто, якщо ми говоримо про декларування, про прозорість, то чому радники з Офісу президента не мають бути прозорими? Ну, хто може це взагалі пояснити мені? Я, я не можу знайти жодної підстави для цього. Ми за те, щоб прозорими були всі. Народні депутати, безумовно, міністри, безумовно, але і співробітники Офісу президента, всі ті, які там офіційно в штаті, і ті, які там позаштатні, але при цьому дійсно вони озвучуються, оголошуються, вони мають величезний вплив на ситуацію в державі, і тому, звичайно, що щодо них також є корупційні ризики.
А є якісь пояснення з їхнього боку, що вони говорять опозиції в середовищі парламентарів про те, чому відмовляються вносити ці правки щодо декларування представників Офісу президента?
Ну, є формальна відповідь, що так як це позаштатні радники, типу поза штатом, типу зарплату в держави не отримують, то чого мають декларуватися? Ну, на мою думку, ця відповідь є блюзнірською і, і таким, ну, абсолютно формальною, а, і просто вони не хочуть показувати свої статки. То, можливо, в них є що приховувати, я не знаю.
Ну що ж, дякую, Олексію, що долучились до нашого ефіру. Олексій Гончаренко, народний, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.
Я дякую вам.